Еврика, ти тупієш. Вітаю, ти просто тупієш. Ти коли дивишся відоси і так далі, ти банально тупієш, бо бабусі або діди користуються тіктоком і тому подібне. Вони беруть. Таке враження, що в них айпад на 100 дюймів, знаєш. А якщо ця година, тупо нам треба соску одразу, пацани, тут, тут, бо це нереально витримати. Чим ми будемо займатися? У нас 10 хвилин, у нас горить земля під нами. Нам терміново треба у Телеграм. Що там Зеленський сказав, що там Трамп сказав, що ти як курка, знаєш, як рибка в океані, пам'ятав все, що було 5 хвилин тому, а більше ні. Телефон – це причина твоєї тривоги та стресу. Ми всі це прекрасно розуміємо, я про це говорив 300 разів, але дивіться, прикол в тому, що воно ж, ця зараза знає про тебе все, про твої звички, по суті, перебування, думки та дії. Я коли заходив в Google, от Google там щось Synchronize чи якась там штука, там ж, по суті, всі сайти є збережені, вся інфа, вся база даних. Ну, Дуров казав, я не буду цим користуватися. У мене є телефон, напевно, але з точки зору безпеки це страшна штука. Потім, ну, я говорив про це, що створення контенту, бізнес, зйомки, зв'язок, але подумайте, от умовно у кожного є телефон, а філософів, математиків, крутих бізнесменів майже нема. Ну, їх практично не існує. Так то стільки технологій у кожного GPT, АІшки, всі що завгодно. Я думав зараз, чесно, я думав 2 роки тому, що зараз, якщо АІ з'явиться на ринку, зараз кожен почне користуватись тут, що ми це просто не витримаємо, знаєш, банально. Ти не думав про це, що зараз всі почнуть користуватись АІ, заходити в браузер і тому подібне. І, напевно, зараз армія бізнесменів, армія блогерів, і думаю, та це там не... може не треба цим займатися, може ми це не витримаємо. І це.
Ні, це реально.
От що жорстко, до речі, про що я не казав минулих разів. В Японії був чувак, який все життя провів, ну, приблизно отак, що він дивився на екран чи там на ігри, майже не підіймав голову.
Ну.
Йому після 30 у нього закостеніла шия, що він уже отак не міг робити. Він отак уже не міг робити.
30 років.
Ну, чи в 40, чи в 30, ну, типу, отак.
Ну це реально дуже, ну це прям це жорстко.
Ну так. Тобто, по суті, якщо ти в одній сидячій позі, ти так сидиш, до прикладу, чи там лежиш, чи ще щось, в тебе руйнується тіло. Бо тіло у нас дуже мобільне, перше, дуже функціональне, друге, і ми здатні витримувати великі навантаження, великі дистанції. І що цікаво, насправді, <clears throat> такий дуже цікавий момент. Колись, я просто з лікарем про це говорив, люди коли жили мало, правильно, там тисячу років тому люди жили в середньому 30 років приблизно, може навіть років 500 тому 30 років в середньому, бо хвороби, і вони дуже багато бігали, дуже багато рухалися, це вбиває тіло з одного боку. Але якщо є баланс, наприклад, я питав GPT, скільки годин на вулиці оптимально проводити часу. Кажу, ну, 24 години чи 12, чи скільки. Каже, ні-ні, це багато, виходить багато. Там є ліміт. Типу, якщо ти будеш впродовж дня проводити на вулиці годин 6-8, то це клас. Типу, це ідеал. Навіть 4-6 це вже нормально.
Але я думаю, чого? Ну, це, напевно, я швидше питав за те, якщо я буду на вулиці, не з прикритою головою, без сонцезахисного крему, по 12-14 годин в день, то, напевно, рак шкіри можна і зловити, правильно?
Да.
Рано чи пізно. Тому, ще раз, убиваються очі, шия, м'язи спини, очевидно, сутулість, там, скутість, знаєш, максимальна зажатість.
Сколіоз.
Що цікаво, до речі, грудний відділ спини. Там грижі, протрузії, чи остеохондроз, чи ще якась штука. Якщо закривається якась зона починає ставати такою скутою, вона впливає на другі зони, і відповідно у тебе може бути перекос таза, перекос спини, сколіоз формуватись. До прикладу, в тебе почне щось хрустіти, то це жорстко. Кожен день, день у день, десятиліттями. Я питаю, робота коли-небудь закінчується, вони такі. Ну, якщо вони, от ти підприємець, так? Візьмемо людей, які не підприємці. От уяви собі, через 5-10 років ти, умовно, може, через років 5 перестанеш працювати, скоріше за все. Ну, з точки зору в твоєму режимі, за компом, може бути відделеговано, може 2-3 години, в тебе будуть в суботу, в неділю, напевно, вихідні, бла-бла-бла. При цьому твій дохід буде рости. При цьому можливості будуть рости. Люди, які прийдуть в твоє життя, будуть рости. А тепер візьмемо людину, яка працює на офісі. Інфляція. Уяви, зараз вони, навіть ті, хто класно заробляє 2-3 тисячі доларів, через років 10-15, 2-3 тисячі доларів – це сміття буде. Це буквально копійки. Ну, з точки зору, якщо 2-3К і будинок буде середній коштувати 200 тисяч доларів, то скільки вони будуть збирати на той будинок? Все життя? Ну, тобто, ціни будуть настільки непропорційно неадекватними, що люди нічого не зможуть собі дозволити. Плюс людей дуже багато зараз. Фокус на екрані, відсутність фокусу в голові. Відповідно, коли ти фокусуєшся отак постійно на екрані. А, ні, чекай, як у мене приятель каже, як бабусі або діди користуються тіктоком і тому подібне. Вони беруть. Таке враження, що в них айпад на 100 дюймів, знаєш. Каже, ну тобто, по суті, ти дивишся в екран.
Да.
І якщо ти дивишся в екран, ти не думаєш. Ну ти ж не думаєш, правильно? Ти просто там.
Да.
В тебе немає фокусу, відповідно, не можуть, якщо ти не думаєш, не візуалізуєш нічого, у тебе не формуються нейронні зв'язки, ти уповільнюєшся в розвитку і еврика, ти тупієш. Вітаю, ти просто тупієш. Ти коли дивишся відоси і так далі, ти банально тупієш, бо в тебе йде фокус на об'єкт. Тобто, якщо людина кожен день дивиться, читає і не думає, і при цьому ще комп, я не скажу, що це позитивно впливає на мозок. Треба оцей етап, коли цього нема.
Ну ось, втрачається здатність до навчання і творчого мислення. Далі. Нудьга – це причина полізти в телефон. Давайте уявімо собі середньостатистичну людину на вулицях України. Дитину, людину, чоловік, жінка, мама, тато, бабуся і так далі. Сидить він в черзі. Стоїть, сидить, пішов в кав'ярню, в ресторан, де завгодно. Чекає людину 5 хвилин. Ти думаєш, скільки разів за 5 хвилин він дістане телефон? Ну, скільки він явно дістане телефон.
Ну, раз 10.
<laughs> А якщо це година, чи буде серед 100 людей людина, яка навіть не дістане телефон, не подивиться нічого за годину?
Ну, может быть, дед какой-то.
Ну, діди, ну є люди такі, але їх мало.
Ні, ну є такі, але їх дуже мало, да.
Так, їх дуже мало. Типу 10-20 хвилин в черзі стоїть одразу телефон. Тобто це, знаєш, це вже ніби як соска. Тупо нам треба соску одразу, пацани, тут, тут, бо це нереально витримати. Чим ми будемо займатися? У нас 10 хвилин, у нас горить земля під нами. Нам терміново треба у Телеграм. Що там Зеленський сказав, що там Трамп сказав, що там мама сказала, що там друг написав. Що... Але контра – це полювання за тишею. Чому? Пояснюю. От класні фотографії пішли. Це все Pinterest, пацани. Спонсор нашої презентації Pinterest. Виходить, креативність народжується у стані розфокусу. По суті, розфокус – це коли ми виходимо з екрана, ми виходимо з компа, ми переходимо в реальний світ, у нашу голову, або, знаєш, оцей момент, коли ти торкаєшся стола, ти займаєшся чимось прикольним, там, не знаю, якийсь спорт, якась активність, лижі, що завгодно, там з людьми спілкуєшся, якась вечірка, будь-що. Тобто ти тут, ти в моменті. Коли ти тут, ти не в моменті. Відповідно, у такому стані розфокусу у нас з'являється нудьга. Нудьга – це страшно. Зараз для мене вже нудьга не так страшно. На початку це було страшно, бо тому що от ти відкладаєш телефон, і ти розумієш, що в тебе неділя. Так? От в тебе неділя.
Да.
І ти знаєш, що у тебе задача на день пожити 24 години без телефону в неділю. І без компа, і без музики, і без людей. І ти заходиш в цю порожню квартиру, <clears throat> і ти бачиш своє ліжко. Знаєш, що починає? Ну, перші дні це було страшно. Це, типу, це було страшно. Я думав, ну не те, що я вмираю або ще щось. Просто отак час завмирає, нема звуків. Знаєш, от нема звуків. Ти сидиш спокійно, тихо, звуків нема. Нема подкаста, ніхто. Це просто, що ти починаєш, що я роблю, до прикладу. Одразу пишу собі щось там про день свій. <laughs> До прикладу, якісь думки виписую. Знаєте, що класно? Ти береш 30 хвилин, засікаєш, або там година, пишеш собі питання, якась проблема. До прикладу, от є в мене там якась задача, чи проблема, чи там з сім'єю, чи якесь невирішене питання з майбутнього. Просто так, отут проблему пишеш. Проблема.
Листок, бажано, до речі, навіть не блокнот, а А4. Порожній. І коли нема звуків, нічого немає, ти будеш херачити той листок, листок за листком, листок за листком, скоріше за все вирішиш. Але я не ставлю собі ліміта. Тобто я скільки хочу, стільки пишу, про що хочу, про те й пишу. Ти в такому стані знайдеш, ну, вирішення до дуже багатьох речей. І <clears throat> дзвінків з людьми тяжко, насправді тяжко, але звикаєш і потім думаєш, а чи треба? І зараз я думаю, а чи мені треба, чи краще я сам побуду з собою? Є мінус, є мінус. Надто багато починаєш думати моментами, бо ти вже тут, а ще краще, як мені друг каже, коли ти виходиш з цього стану, ти переходиш в медитацію. Ну, якщо ти навчишся ще хоча б впродовж дня медитувати, ти почнеш так багато думати, перестанеш багато думати. І почнеш жити моментом, і більше от чим займаються італійці, іспанці після 60-70. Живуть життя, спостерігають за життям.
Дзвінок?
От спостерігай. Це прикольно. Діма, скажи, будь ласка, коли в тебе з'являються найкращі ідеї, креативні, якісь геніальні і тому подібне?
Вночі.
Вночі. Коли лягаєш спати чи перед тим, як лягти?
Перед.
Перед. От у мене душ в основному, прогулянка і, не знаю, коли ти щось пишеш або просто в моменті, знаєш, лягаєш на землю, навіть от спробуйте, прикол, лягаєте на землю, можете полежати, 5 хвилин подумати, там також щось може з'явитися.
Як правило.
Ну, у мене бували рази, коли я і вирубався, лягав спати. Було і таке. Ну, тобто, для вирішення інтелектуальних задач потрібен стан розфокусу. Це як умовно, коли ти в стані нудьги і тому подібне, ти не в фокусі, в тебе немає об'єкта, над яким ти працюєш, в тебе з'являються ідеї. Включається креатив, інтелектуальні здібності твої починають рости і так далі. Тобто, ще важливий момент. Важливий момент. Це все не вийде, якщо в тебе вічний потік інформації. Відповідно, коли ти постійно говориш з людьми, коли ти постійно слухаєш подкасти, коли ти постійно там, я не знаю, читаєш і так далі, в тебе вічний потік інформації. І тому, якщо ти його зупиниш до мінімума, ти зможеш глибше мислити і знаходити рішення. До прикладу, от у вас як впродовж дня ви багато зараз читаєте, слухаєте, дивитесь і тому подібне. Ну, я думаю, багато. Вічний потік інфи. І зараз там буде такий момент. <laughs> Мозок нас рятує, бо потік інформації постійний. А якщо б ви скролили вічно, оце як діди, знаєш, отак, херачили кожен день, то відповідно мозку треба це зупинити. Як? Ти починаєш забувати про все абсолютно, що було до цього дня, перше. І другий момент. У тебе погіршується пам'ять. Коли ти дуже багато інфи черпаєш кожен день, вічно, там, 4, 5, 6 годин і так далі, читаєш і тому подібне, починає погіршуватись пам'ять у випадку скролінгу і тому подібне. Мозок просто не витримує, він починає тебе рятувати, щоб ти як курка, знаєш, як рибка в океані, пам'ятав все, що було 5 хвилин тому, а більше ні. Ну, умовно, це не 100%, але це умовно.
А далі ще цікава штука, ти коли постійно отут, ти постійно скролиш, дивишся і так, в тебе втрачається критичність. Тобто у тебе немає фільтра, тебе легко переконати, пропаганда на тебе впливає, ти починаєш тупіти. Бо як ти думаєш, як можна стати свідомою людиною? Що треба зробити для того, от давай так, якщо у тебе потік інфи буде маленьким, так, ти подивився одне відео в день, або одне відео в місяць, там довге відео, а декілька подкастів на місяць. Ти після того, як це прослухаєш, у тебе є час подумати, зіставити факти, чи це правда, чи ні, чи ти чув таке, чи ні, чи це цікаво для тебе, чи ні, використати цю інфу. Ну, легше використати інфу з одного відоса, ніж 100 відосів. Якось так. Далі. Тобто, по суті, людина потрапляє в дофамінову яму. Це телефон, екрани, музика, порно і так далі. І вона починає думати, так, мені це не подобається. Це знаєш, як, до прикладу, наркоман, якийсь алкоголік, там, хто завгодно. Він сидить, це мене, в принципі, вбиває, мені це, напевно, якось треба зупинити. Але що він буде робити? Він буде намагатись боротись. Але боротьба йому не допоможе. От в чому прикол. Бо тому що, коли це серйозна залежність, або на достатньо такому хорошому рівні, йому допоможе не боротьба, а треба це просто поміняти на щось друге. До прикладу, ми, якщо ми стаємо мисливцями, по суті, ми починаємо полювати, правильно? От, умовно, люди в сучасності, оскільки я вам сказав, от вони стоять в черзі, 5-10 хвилин вони відкриють телефон, вони почнуть скролити, шукати і так далі. Вони шукають стимуляцію. Якщо ти будеш мисливцем за увагою, а точніше за нудьгою і тишею, в тебе інша мотивація. І це тебе буде як мінімум відрізняти від усіх інших людей. До прикладу, у стані тиші розвивається інтелект, когнітивні можливості, росте творчий потенціал. Ти краще вирішуєш будь-які питання, ти краще взаємодієш з стресовими ситуаціями і тому подібне. І тут є насправді три стадії. Це конверсія сюжету, конверсія нудьги, конверсія озарення і тому подібне. Ну я не буду заходити. Тобто у стані тиші та розфокусу раніше нудні завдання стають, ну ти можеш їх виконати. До прикладу, до цього, от коли ти приходиш до хати, як у мене, там в тебе нічого нема. Ну тобто ніяких відволікальних факторів. Ти перед тим думав, а, це, напевно, так складно там виконати якусь складну задачу, там зняти відос, чи там якусь стратегію зробити, чи ще щось. Ти це відкладав максимально. Але коли ти в моменті приходиш додому і усвідомлюєш, що в тебе окрім роботи нічим зайнятися, то ти берешся за будь-яку задачу, бо тобі нудно. Це коли ти сидиш і дивишся на стіну, як в дитинстві, напевно, у вас було. Ви лежали, нічим було зайнятись, ви придумували собі явно якусь круту гру. От, Дейв, що в тебе було з такого? Бувало? Ти сидиш такий?
Ні, ну я собі там щось придумав в голові.
Ну, що в тебе було з такого цікавого?
Ну, наприклад, ну я думав, що буду робити сьогодні на вулиці. Щось таке. Там, ну, грати в футбол.
А на ковер втикав?
На ковер?
От я втикав на ковер.
Так.
Ну, когда у
<laughs>
Пипец.
бабушки, да.
Ні, ну я просто в потолок дивлюсь.
Да.
А що?
<clears throat>
А довго?
На ковер?
Дивився на
Да?
Скільки?
Не знаю. Довго просто різні візерунки.
Ну там годину.
Ні. Це дуже багато.
<laughs> Це дуже багато, ну по факту.
Ну, працює фантазія зразу, ти щось собі уявляєш якісь, не знаю, образи.
Мгм.
Ну так, по суті, ти коли от для людей, для мене це також було страшно. Посидіти 24 години в хаті як монах якийсь, зараз, в принципі, на easy ранок проходить і вечір проходить. І чим довше насправді ти перебуваєш у стані тиші, тим більше переваг отримує мозок, ну і не тільки він. Тобто, які плюси? Ти стаєш ціліснішим, вирішуєш складні задачі, у тебе, знаєш, от починають в стан оракула. Ти починаєш проєктувати майбутнє своє. Часто. Ти заходиш в нього, ну, ти можеш і не заходити, залежить від тебе, але в цілому це корисно. Насправді це корисно, коли твій мозок думає про потенційні варіанти, що можна зробити, як можна це покращити, це дуже корисно. Бо уяви, скільки часу в тебе забере телефон і комп, коли ти будеш з ним по 5 годин на день, ти ті 5 годин міг інвестувати, та я не знаю, краще би блокнот писав кожен, знаєш, по 5 годин, чи тренувався 5 годин, ну явно не сидів в телефоні.
Ну да.
Хороший мисливець не фокусується на тому, що він буде втрачати, він фокусується на цілі, що він отримує від того, як він почне полювати на щось друге. Умовно, якщо твоє життя проходить в екранах, ти полюєш на стимуляцію, на порнуху, там, що завгодно. Це слабка мотивація, і, відповідно, і це буде формувати дуже слабенький спосіб життя. Тобто, умовно, ти полюєш за маленькою мишею. А якщо ти станеш мисливцем, який буде полювати за тигром або мамонтом, ну я не про скам мамонтів, я просто про мамонтів, знаєш.
Да.
Якщо ти почнеш полювати на мамонтів, то, відповідно, винагорода буде значно більшою, очевидно. І плюс, уявіть, в такому режимі жили наші діди, прадіди. Я колись думав, у мене була тітка в Карпатах на горі моїй. От я приходив до неї до хати і розумів, вона живе вже 80 років, і весь цей час вона була одна в хаті. І чим вона займалася? У неї навіть книжок багато не було. Я сиджу і думаю, стоп. Це нудно, це погане життя. У мене була така думка, це погане життя, яке